І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в батл кораблів, де ми будемо ламати чужі команди. Ось, наприклад, є фіолетова, оранжева, якої вже нема, і зелена. Ось я синя, і мені треба їх вбивати. У мене є отакий наряд патрончиків, так-так-так. Ну, здорово. Значить, пригаємо. Все. Тепер ми поплили до фіолетового. Так, я хочу до оранжевого. Чи фіолетового знищити? Не, фіолетовий це мій любимий колір, тому, ну, не будемо трогати його поки. А, чого я зелений? Ладно, я зелений, так зелений. Поїхали до оранжевих чуваків. Сюди, значить, ламаємо, ламаємо. А, я нічого не взяв. Все. Все, стільки команд померло. Ми виграли, виходить. Чи ще якась команда є, чи що? І синя теж померла. Получається, зелена виграла. Йоу! Бу-бу-бу-бу! Почекаємо зараз новий раунд. Чуть-чуть почекаємо. Кстати, а давайте. Що? Я хочу бути Purple. Все у нас starting. І я яка команда? Цікаво, цікаво. Я фіолетова, мій любимий колір, я в шоці. Треба піднапрягтися, так сказати. То, що ми то граємо на серйозне. Надо якусь команду вбивати. Просто чисто буде. Ти мене своїми штучками, дрючками. Бомба, бомба, бомба. Бабах просто сюда, бабах. Бабах, бабах, біжим. А, тут такий ще чувак. Ну нічого, поламали їхню базу так. Читаю для самого початку. Нашу чуть-чуть більше, наверно. Нашу вже ламають теж. Фіолетовий колір нас ламає. А, ні, ми ж фіолетовий колір, правильно.
Я заплутався в цих проходах, що куди йти. І коротше, я. Алло, а нечесно, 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 мені здається. Зараз ви мені ще поплатите за те, що ви вбили мене. Іду я пускай до оранжевої. А, тут є друга дорога. Є друга дорога, і я піду нею. Давай стріляй. О, що, зламали, зламали. Ох, тепер буде нове перепертве бомба на бомбардировку. Так, ставлю на спаун бомбу, щоб вони взагалі не спавнили. У вас ваш спаун просто взірветься, я вам обіцяю. Ахо, я помер. Просто це було настільки епічно. То, ну, я хочу виграти максимум друге місце, якщо не перше. Ну все-таки вірити в свої сили треба. І я роблю ставки, що ми займемо наше перше місце. Так. Я вірю в нас. Якось тут важко забиратися. Да. Так, опа, перепригнули. Тут опа, на, я не зря оранжеву вбивав. Так, мені здається, що ця команда дуже живуча. Ах, хто підстрелив? Ах ти ж какашка. А, так в мене і човен, мене і так нормально. Ще й човен фіолетовий, такий прикольний. Пливемо, як пливти, куди що я просто. Давай пливемо до не до жовтого, а до рожевого. Нам треба його знищити. Я жовтий корабель знищив. Прикол. Що в них поломано вже? Що?
Так, ладно. Так, поїхали. Зараз ми розберемося з розовим. Він дуже живучий якийсь. А ми зробимо наоборот. Я думаю, тут і так ясно, хто виграв. Ми виграли. А як рожева виграла? Хоча б друге місце зайняли. Так, зараз стрельнем. Получай. О, боже, щось залагало. Все, получай. Получай. Я агресор, я буду агресивним. А, бомби ти тут не розставляй свої, чувак. Стартинг починаємо. Я вбив. Оп. Я жовта. І я надіюся, що ми зможемо виграти. Поїхали, будемо ламати їхню репутацію. Ну, якби не репутацію, но. Давайте. Так. Мені зелена не подобається. Просто якась така непонятна зелена. Я хочу його знищити. Бомбочка. Бабах просто сюди. Знову бомбу ставимо. Бабах. Зараз быстро ставимо і біжимо кудись як можна подальше. Спавна у вас немає. Того. А! А! Баба. Спавн їм прорвало просто. Спавн прорвало. Ще один залишився спавн. А я хочу, щоб вони тут взагалі не спавнились навіть. Прикиньте, яка це буде ржака. Ось цю спавн ще. Ого. Так, спавн якийсь ще є. Спавн, біжим, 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 швидше, швидше. Ну все, тепер у вас по-насправжньому немає спавна. Як це немає? Алло, так нечесно.
Ох, це було мощно. Спавнів щось дуже багато, вам так не здається? Ну ладно, на сьогодні ми закінчили. На зараз ми закінчили. Їдемо до синьої команди. Вона теж якась така, знаєте. Що? Ах, хто мене стрельнув? Я їм це не дам зробити. Ой. Що таке? Я на кораблі в лодці, класно. Як мені вибратися звідси? Як, як, як? Ладно. Предлагаю просто валити. Предлагаю, предлагаю. Я предлагаю здалека стріляти, наприклад, во там далеко-далеко. Я попав чи ні? Я сюди попав. Треба як мінімум ще 10 ударів по цій команді зробити, бо вона мені взагалі не подобається. Вона в той раз виграла, а в цей вже навряд чи. Бо того, що все й ми виграємо, поняли? Там ще якийсь є другий корабель у них, і у нас теж. І все, він, ми на ньому якраз знаходимося. І треба ще його знищити. Ах ти ж, зараз я твою команду рознесу на раз, два, три, чотири, п'ять. Ти взагалі нормальний зелений? Ти взагалі нормально, скажи? Ну, раз ти так з моєю командою, то тоді, а, блін. То тоді прощайся зі своєю. Зараз я в неї точно зараз що трам бом-бом. Все, ми виграли. Тепер пора і синю чуть-чуть. Синя. Баба! Так нечесно.
Так не чесно. Так, а ну, що ти такий розсла... О, це я понимаю. Ой, зараз мені вже все одно, яке я місце займу. Головне, що ми знищимо зелену команду. Всі разом ми команда. А, ну да. Ну вона і так програла. Що на неї навіть стріляти мало не хочеться. Я їм всі спавни поламав. Ну не всі, но там ще були по-любому. Їдемо до синьої команди. Вона сама живуча поки із них. То, що в неї не стріляло майже жодної людини. Так, ладно, так то поїхали. Бам, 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 бам. Ставим, конечно же, на сходинках. Це точно. Oh my God. Сюда обов'язково. Тепер у них не буде виходу. Прям, прям. Так, обов'язково сюди ще поставимо, щоб вони страдали. О, це було вообще. Зараз поставимо наші спавники. Зразу майже три спавна провалилося. Но є і мінус, друзі. А знаєте який? Я не зможу забратися наверх. А ладно, а для чого нам той верх? Зараз все розстрелим, дірки зробимо і все чики-пуки. А зараз все буде хорошо. Наша команда майже пострадала. Так. Нам треба виграти обов'язково. Просто ця команда не заслуговує їхньої. Зелена програла. Зараз жовта програє. Не може бути. Зараз має помертися. Ах, ти ж програв, значить, да? Ну, моя мрія здійснилася. Я хотів, щоб їхня команда померла. І вона і померла.
Саме двоє залишилося. І, звісно ж, вони виграли. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. І всім пока! Пока!